Про підготовку до бюджету прозвітувала начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
Проект бюджету був розроблений фінансовим управлінням разом з головними розпорядниками бюджетних коштів. На даному етапі цей проект розміщений на сайті міської ради і поданий для розгляду виконавчому комітету та депутатам міської ради.
Пані Ольга, у мене прохання передбачити в бюджеті двадцять третього року двісті тисяч гривень на ремонтні роботи кабінету психологічної розгрузки в першій школі. Там громадська організація надала матеріальну допомогу у вигляді матеріалів для ремонту цього кабінету.
тисяча вісімсот п'ятнадцять дітей мають статус внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Ця цифра на сьогоднішній день є більш-менш сталою в зв'язку з тим, що зменшилася кількість родин, які прибувають до нашого міста. Якщо за попередні періоди це плюс щотижня було від п'ятдесяти до сімдесяти осіб, то вже останні два, дві неділі це сім-десять осіб прибуває до нашої громади.
Антоніна Миколаївна розповіла, на яку допомогу можуть розраховувати вимушені переселенці.
Вони мають право, якщо вони зареєструвалися за нашою громадою, звернутися за матеріальною допомогою, яку ми будемо надавати з місцевого бюджету відповідно рішення виконкому, це до трьох тисяч гривень, якщо вони такої потребують. І якщо це з віддалених місць і самі не зможуть переїхати до нашої громади, то ми організуємо, організовуємо транспортні засоби для того, щоб їх перевезти до нашої громади.
Пан Микола Чернов, хочу подякувати вам за тісну співпрацю щодо влаштування безробітних на пунктах незламності, які функціонують в управлінні освіти. І хочу запитати, чи плануєте ви наступного року продовжувати договори з управлінням освіти щодо працевлаштування безробітних на пункти незламності?
На наступний рік ми, звичайно, плануємо проведення таких робіт, оскільки в умовах воєнного стану і, скажімо так, недостатньої кількості вакансій для працевлаштування на постійній основі, наші громадяни потребують і захисту, і матеріальної підтримки хоча б у вигляді тимчасової зайнятості. Тому обов'язково будемо проводити, починаючи вже з січня місяця. Ці люди, які працюють, вони будуть працювати до кінця року, а з січня місяця ми будемо залучати їх спільно з вами. Дякую вам за співпрацю.
Очільниця освітньої галузі поцікавилась в управлінні економіки, скільки нині вартує учнівський проїзд по місту.
У нас на даний час діє рішення виконкому, І проїзд встановлено для учнів загальноосвітніх навчальних закладів на період навчального року три гривні.
Були нарікання від батьків про те, що через складні погодні умови учні невчасно підвозяться до навчальних закладів у сільській місцевості. Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, пояснив, чому виникли такі проблеми.
Працюємо в цьому питанні. У нас е, по всім цим напрямкам були проведені тендерні закупівлі. Не, не скрізь вони відбулись в зв'язку з відсутністю, е, скажімо так, багато людей у нас служить на фронті, і з цим е, виникають питання, але ми намагаємося ці питання вирішувати. Навіть вчора відправляли техніку на Тиманівку, там е, більше десяти сантиметрів снігу було. Так що працюємо, намагаємося всі напрямки, щоб у нас були розчищені.
Зверніть, будь ласка, увагу на розчистку доріг саме в, в селищі Вороніж, тому що там виникало цьогоріч дуже багато нарікань щодо підвозу, унеможливлювання підвозу учнів до закладу освіти.
Новорічно-різдвяні свята з розмахом відзначатись не будуть, планують лише невеличкі групові свята, повідомив Ігор Фатун, начальник відділу культури.
Цього року масові заходи заборонені, але в кожному, в кожному закладі зроблена фотозона, поставлена ялинка, і кожен заклад буде долучатися до поздоровлення наших діточок.